у Коломойського в будинку ступа і веретено? Як хтось написав в коментарях, а там де ще в куточку мітла, щоб літати по світові. Ну, питання глибше, ніж воно здається. Воно то, звісно, жартівливе, але кожному жарті є доля правди. Для чого Коломойському ступа і веретено в будинку? Бачите, він хоче долучитися до українських традицій. Я так про себе, коли це питання прочитала, подумала, погано там його ДБР чи хто там його СБУ обшукувала. Десь мала бути і вишиванка ще. Ця людина мімікрірує, вона хоче долучитися до менталітету українського народу. Ну, а також оце показує, що дизайнерів інтер'єру він найняв подешевле, поекономічніше, так? Ну і вони от йому запропонували отакий інтер'єр. Це ж, я так розумію, відбувалося в Карпатах. Ну, ще для чого тебе ступа і веретено? Ну, це підкреслює його індивідуальність. Кажу вам, ось бачите прапор оцей червоний, чорний. Ну, до народу він хоче долучитися, що і він плоть і кров від народу. Давайте ще запитаємо, а десь є в куточку мітла? А потім поясню. А десь є, що я маю на увазі? Урівноваження. <laughs> Значить, чому я запитала, чи де є де в куточку мітла? Тому що я запитала, чи до магічних ритуалів якихось прибігає він у цій хаті. Ні, по урівноваженню ні. Ну, раз вже почали ми дивитися тему Коломойського, давайте подивимося, як він такий радітель українських традицій і українського побуту, бо це карта побуту буде. Чим для нього закінчиться оце 30-хвилинний обшук? Чи буде розкручена справа далі? Чи буде справа стосовно Коломойського розкручена далі? О, да. Імператор.
Його не випустять до самої смерті. Оці розслідування будуть за ним тягтися до самого його фізичного кінця. Поки в нього все не, як би сказати, не поділять, не відберуть через от, ну, оця карта, звісно, закона і спецслужб, але ж оця карта не дуже не на дуже на законні методи ведення цього розслідування вказують. Ну, от карта Всесвіта — це до кінця його земного шляху. За ним уже буде тягтися, тягтися і тягтися оцей шлейф оцих справ. І поки всі його статки, а звісно, що по імператору статки у нього ого-го, не закінчаться. Тобто, поки не закруглиться оця його все. В тому числі життя, в тому числі статки, воно має все це залишитися в минулому. Так, Коломойський і Ступа. Далі таке питання. Чому від представників влади ми чуємо, що лютий березень 2023 року буде важким? Пані Тетяна, дописувачка, пише, що ми і так ніби не розслабляємося, але для чого нагнітають? Це елементи ІПСО, що дійсно стане щось таке, до чого ми повинні бути готові. Ну, мені здається, трохи на рік влада спізнилася, бо треба було говорити про небезпеку рік тому, у ці дні. Може б хтось залишився живий, виїхав би і таке інше. У всякому разі, люди самі приймають рішення, що їм робити зі своїм життям. А так люди знаходилися в повній невідомості і спиралися на те, що казали органи влади і їх глашатаї. Так, значить, чи дійсно існує для держави України небезпека лютий, березень? Влада про щось нас попереджає? Про що вона попереджає, якщо так? Чи це елементи інформаційно-психологічної якоїсь операції? Так. Ну, гарячі точки, друзі. Війна так і буде в лютому місяці. Оце карта гарячих точок. Зараз подивимося, що якась активізація там буде. Ну, це король кубків, можна сказати, що це Путін. Він робитиме те ж саме, що і робив. Але ж дивіться, що тут туз кубків з голубом мира вказує, що Зі сторони короля кубків будуть закидуватися якісь наративи про перемиря, про, ну, то, що один народ і ми браття, це зрозуміло по тузу кубків, будуть іти звідти. Це брехня. Це, ну, як елементи навіть булінга над нашим народом. Ну, це один зріз. Так? Готується в лютому ще буде психологічна атака. Навіть вона не стільки психологічна, скільки емоційна. Розкачка нас на емоції. Ну, це карта гарячих точок, тут нічого не скажеш. Так, березень. Березень хитання, але ж це навіть не гарячі точки, як от в лютому показують. Тут якась двойственність, тут якісь можуть бути переміни. Так, двойственна карта. А може вказує, що друга половина березня, там з 15 березня щось має статися. Давайте перша половина березня. Отут повішаний, це так само відбуваються жертви, ну таке відпрацювання кармічної нашої долі, отак можна ще сказати. А друга половина березня що? А отут підуть якісь переміни. Отут підуть переміни, і тут, ну, зараз перевірю, бо ця карта може падати на режим Путіна, диктаторський тиранія. Отут підуть переміни, може, це в режимі Путіна? Да, король мечів. Значить, друга половина березня, оце тому і хитання. Незворотні якісь переміни, десятка мечів випадає в тиранічному режимі Путіна. Король мечів, я питаю, чи це так, звісно, це правда. Так, чи попереджає нас влада про якусь небезпеку? Просто влада по двойки кубків хоче бути в контакті з народом. Ніби ми про вас турбуємося. Я кажу, що пізнє у вас зажигання, рік тому треба було про це говорити. Так, чи це елементи якогось ІПСО? Ні. Це загравання йде з народом. Бо як, не дай Бог, щось станеться, то ми ж вас попереджали. О. Так. Філософ Сергій Дацюк, що за людина? Чи можна довіряти, чи можна слухати його? Давайте так. Що за людина? Давайте на старших арканах, щоб скоріше.
Сергій Дацюк, покажіть. О, зірка. Вполне можна довіряти, можна слухати. Значить, дає гарну інформацію, дає пищу для роздумів, показує перспективи і таке інше. Прогнозист хороший. Передбачувати може навіть на підставі там своєї інтуїції. Можна довіряти. Так. Далі було таке питання. Китай ніби зацікавлений у затягуванні війни. Ну, там дешеві енергоресурси, таке інше. Чому Сі їде до Москви? Так, питаємо, чи приїде Сі Цзіньпін до Москви? Ну, чи приїде Сі Цзіньпін до Москви? Якщо приїде, то мета цього візиту. Так, і після цього візиту чи збільшиться допомога Китаю Росії? Чи приїде до Москви? А коли він планує приїхати? Він встигне до того періоду, поки якогось імператора десятку мечів не засунуть <clears throat> у спину. Я не бачу тут карт руху. Ну, все-таки, мені тут карти показують, що має щось таке <laughs> важке статися, після чого Сі, от це, якщо, ну, ця карта ніби як на Сі падає, він буде сидіти на попі рівно. Ну, все-таки, чи завітаєш ти до Москви? Знову королева. Ну, завітає по сонцю. Здрасте, это я. Так, завітає. Для чого? П'ятірка жезлів. Ой, багато питань. Багато питань. Тут ціле коло питань. Так. Головне тоді яке питання? Головне питання яке тоді? Шут. Це щось, знаєте, таке. А як ми будемо жити далі? Як ми будемо рухатися вперед? У співпраці трьох країн. Ну, Китай і Індія ж не дуже товаришують, так? Значить, це можна так передбачувати, що це Росія, Китай і Сполучені Штати. І оце прощупати політику, прощупати плани. І як практично Путін буде втілювати їх у От ну, взаємодії, політика, яка буде взаємодія між Китаєм, Росією, Росією і Сполученими Штатами, і Сполученими Штатами, Китаєм. Ну, тут точно прощупування ґрунту ось відбувається. Це цей трикутник чи цей трикутник інший? Бо може бути інший трикутник: Росія, Німеччина і Китай. А ну. Трикутник Росія, Сполучені Штати. Росія, Сполучені Штати, Китай, цей трикутник. Чи Росія, Сполучені Штати, Німеччина, цей? Ой, Росія, Китай, Німеччина. Да, оце з німцями. <clears throat> Значить, колись вони там зібралися, ну, як зібралися, ну, я утрірую, але Росія, Китай і Німеччина, вони хотіли створити такий трикутник, щоб ніби як володіти світом. Тобто Росія має енергоресурси, гроші, Китай має виробничу базу, а Німеччина має технології. І якщо це три країни об'єднаються оцей трикутник, тоді вони можуть контролювати, ну, половину світу точно, так? <clears throat> Для цього ці газопроводи і будувалися. Це ще політика Меркель була. От по цьому питанню. Бо тут відбулися незворотні зміни, і ніби вже як хоче дізнатися правди, що дійсно відбувається між Росією і Німеччиною, і що відбувається між Росією і Китаєм. Оскільки Шольц же ж, ну, місяця три назад, тройка, побував в Китаї, мабуть, там були якісь кулуарні домовленості. Так що це стосується геополітики. Так. Чи посилиться допомога? Король мечів. Все в рамках закону. Немає тут посилення. Ну і зменшиться. <clears throat> Якщо ми говоримо, чи посилиться, то навпаки від дев'ятки шістка мечів відходить, це переміни. От максимум, що вони зараз дають, на такому рівні воно і буде зберігатися. Ну, мене дуже це зацікавило, імператор з 10 мечами у спині. Дуже, чи встигне приїхати ще туди Сі до другої половини березня. Я просто не знаю, коли він збирається. Так, допомога Китаю, це відповіла. Далі питають, яким буде урожай в Україні у 2023 році, зважаючи на те, що тепла і суха зима? Ну, не по всіх, давайте ми сільгоспкультурах, по зернових, те, що відноситься до зернових. Яким буде урожай 2023 року? Яким буде урожай?
Всесвіт. Гарний урожай буде. Вище середнього, я б сказала. Зернових. Так, це урожай. Чи загрожує Україні продовольча криза? Пані питає так, що, мол, урожай буде добрий, а, наприклад, щось спровокує продовольчу кризу. Чи загрожує Україні продовольча криза? Чи загрожує Україні продовольча криза у 2023 році? Та не загрожує. Дивіться, яка брехня лється. Я думаю, ви десь почули, бо ви там посилаєтеся на якийсь астрологічний прогноз, бо ваше подальше питання стосується ядерної небезпеки і хімічної загрози. Ви пишете там, що почули це в астрологічному прогнозі. Значить, той астролог вам розказував про те, ви там почули, що голод, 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 коні, всадники, ну, в общем, всадники біблейські несуться, все, кінець. Чому я так кажу? Бо оця карта можна віднести до астрології, оце карта брехні і недоучки, а оце капання на мізки за гроші. Ну, і ці дві карти вказують, що брехня, ніякого голода, продовольчої кризи не буде. Так, інфляція у 2023 році в Україні. 2022 рік покажіть інфляцію. 2023 порівняємо карти. Інфляція 2022, інфляція 2023, яка прогнозується. Ну, текло, текло, грошова маса наповнювалася, це ж вода, висока інфляція, дуже, дуже, дуже наповнювалася. Король, максимальна інфляція, яка могла бути. 23, опа, кінець інфляції. 10%, 10-15% це максимум. Бо тут ось лється повністю маса, а тут припиняється. Розумієте? Десятка мечів – це все, кінець. Так, інфляція відповіла. Чи будуть проблеми з електрикою до кінця 2023 року? Питаємо, перефразуємо, чи відновиться робота української енергосистеми в тому самому обсягу, як вона була на літо 2022 року. До речі, влада не готувалася до тих ударів, а про це попереджали всі, що буде бить по енергосистемі Восени 2023 року. Попереджали всі експерти, всі казали. Ну це логічно. Насувається зима, заморозити країну. Так тільки ж не так. Оце повертаємося до вчорашнього бліцу про астрологію. Вищий розум, ви з погодою нічого не можете зробити. Хвала розуму, ще не зробили кліматичну зброю. Тут Бог на нашій стороні. Тепла зима. Так. Чи відновить енергосистема України? Ну, давайте так, в другій половині чи працюватиме енергосистема України? Так, працюватиме в рамках, оце можна сказати, енергосистема. Так, можливі ще якісь економії, або це карта економії. Економія через оці ворожі дії. Ну, запрацює чи ні? Остання карта. Диявол. Диявол в мене падає на світло. Оскільки я кожен день по 3 рази питаю, коли включать світло, я знаю, що ця карта, да, працюватиме. Ця карта дуже пов'язана з електрикою. Працюватиме. Я питаю кожен день і перевіряю, коли включать світло, як надовго. Так. І останнє питання. Пані, хімічна ядерна загроза, бо пані почула астрологічний прогноз. Зразу кажу, в карті України немає. Немає вказівок на ядерну і хімічну загрозу. Локальна хімічна якась загроза може бути. Ми знаємо, били там по цистернах з аміаком і таке інше. А чого немає в гороскопі, того не може статися. Астрологія. І тому я про це вже, мабуть, 10-й раз скажу, може більше. Хто зі мною в чаті спілкується, той знає, що я про це 112 разів сказала. Ви чули вчора виступ Путіна на 80-річчя Сталінградської битви? Вундервафлею якоюсь лякав, але ж ні пари з вуст, що це ядерна зброя. Уже його за яйки конкретно з цією ядерною зброєю взяли. Так. Тому я пропоную астрологічний отой прогноз перевірити, наскільки він вірний. Повішаний, брехня суцільна. Так. Далі. Питають, чи може Олексій Гончаренко стати наступним президентом? Чи може Олексій Гончаренко стати наступним президентом? І це фантазії і ілюзії, це бред. Гарячка. Так.
Далі. О, Родина-мать. Ставлю на паузу. У мене є колода, де ось ви бачите, оця Родина-мать. Я зараз її знайду, і ми продовжимо. Так, ось я знайшла цю карту Родина-мать, бачите, монумент. Вона зображена на карті туз мечів. Значить, питання полягає у чому? Родина-мать, що це для України? Ну, коли цю Родину-мать устанавливали в Києві, так, то тоді це, ну, це було до річниці, так, перемоги, по-перше. По-друге, то її поставили ж як? Її ж поставили меч оцей не на захід направлений, а на схід. Тоді був величезний скандаліще. Бо, по-перше, оцей меч направлений в сторону Росії. А по-друге, ніби цей монумент став вищий, ніж Лаврська колокольня. Ну, якби ці всі культові споруди, церкви і собори, символ Києва, а тут раз і поставили такий монумент, що вищий цих, теж тоді критикували за це ту комуністичну владу. Так, добре, що це за символ для України? Що це за символ? Туз жезлів <clears throat> підкреслює переможність українського народу і її участь у Другій світовій війні. Дійсно, колесниця, перемога. Це символ перемоги українців у Другій світовій війні, а також підкреслює роль українського народу. Ми не могли по-іншому підкреслити роль українського народу, розумієте? Все-таки, як би ми там не подавляло комуністичний режим, національні нашу пам'ять, наші гени, наш код, воно все одно пробивалося через символи. І це підкреслювало те, що український народ переможець у Другій світовій війні. На які карти? Туз жезлів, колесниця і королева пентаклів. Оце Україна. Чи потрібно прибрати Родину-мать із Києва, оцей монумент? Чи потрібно прибрати? Ні. Ні. Карти вказують ні. Помірність – ні. Вона захищає нас навіть. Ви знаєте, отакий символ, да, комуністичний, да, гігантоманія, да, воно може з якоїсь степені з точки зору мистецтва уродісте, але воно захищає нас як ангел-хранитель. Може, там щось закладено, а ну є там якийсь езотеричний смисл, про якийсь ми не знаємо. Є, четвірка жезлів є. Коло навколо Києва. Друзі, там є щось. Тут треба зробити окремий розклад, а в мене вже немає часу. Я дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки, коментарі і до нових зустрічей.